Дуже вдалий рецепт фаршировані половинки перців куркою, запечені сиром. Швидко, бюджетно, без особої возні можна приготувати таку смачну страву. І так, дві половинки курячого філе ріжемо на якнайменші шматочки. Викладаємо все в миску. Беремо чотири невеличкі помідорки, або якщо побільше, то три, ріжемо теж на малесенькі кубики. Викладаємо до курки, нарізаємо зелень, петрушку чи укроп, солимо за смаком, перчимо та викладаємо три зубчики подрібненого чеснику, три столові ложки сметани і все дуже добре перемішуємо. У мене пішло вісім штук перців. Розрізаємо напополам та виймаємо насіння, так, щоб половинка була повністю ціла, і начиняємо перчики. Викладаємо перчики на пергаментний лист. Ставимо у гарячу духовку при температурі сто вісімдесят градусів. Виймаємо, посипаємо твердим сиром та ще й духовку на п'ять хвилин. Дуже смачно!